Усім привіт! Сьогодні хочу показати свої такі невеличкі роботи. І, звичайно, найперші мої роботи – це осінні гарбузики. Гачком. Минулого року я вам показувала і знімала майстер-клас, як в'язати гарбузики спицями. Цьому планую показати, як зв'язати гарбузики саме гачком. Вони в'яжуться дуже просто. Там в кадр зараз може війти моя помічниця. <laughs> Це ми собі взяли котятко. Зараз я вам покажу його. Ой, ось такий манюсик, манюсик, манюсик. Не хоче він зніматися. Точніше, вона, булочка її звати, не хоче вона зніматися, на жаль. Не дуже вона любить ручки, але все рівно класно. Зараз вона мені ще й штатив кине. Ну, життя з нею стало, до речі, веселіше. Отже, так, не можна лізти. Як цей гарбузик взагалі в'яжеться, хто хоче, я так швиденько вам розповім. Так, отже, в'яжеться, набирається петельки в кільце амігурумі. Далі робляться добавочки до певного моменту, це залежить від того, який розмір ви хочете. Так, далі пров'язується якась кількість рядів, це теж залежить від того, якої величини ви хочете, чи великий, довгенький, чи вузенький гарбузик. Все залежить від того. Зараз я вам покажу на прикладі. Ось я в'язала раніше малесенький, ось такий. Цей взяла, зробила трішечки більший. Тобто трішечки різниця є, але невеличка. А я хочу зробити собі ось такого великого і хочу зробити ще таку подушку гарбуза. Дуже класно, мені здається, в осінню атмосферу буде. Ось такі класні гарбузики. Так, це моя перша готова робота. Наступна готова робота теж стосується... Наступна готова робота теж стосується, значить, овочів, фруктів. Це ось такі ківі. Якщо щось брещить, це моя кицька бігає, грається. Відео стануть теж веселіше, як і моє життя. Отже, ось таке ківі. Воно, мені здається, дуже класне вийшло, реалістичне. Я сама не очікувала, що воно буде таке гарнесеньке. Так, ось така краса. Теж в'язала дуже просто, воно складається з двох частинок, з ось цієї коричневої частини і з цього серединки ось так до країв я в'язала ще одну частину, тобто починала білим, закінчувала зеленим і потім просто наповнювала одразу і зшивала її. Ще вишивала ось ці чорненькі цяточки.
А так все, в принципі, ось таке гарненьке. Наступна моя готова робота. Кролик Пітер. Можливо, хтось знає про нього казочки. Це в'язалося до книжечки про кролика Пітера. Ось такий класний. Жакетик тут знімається, все знімається, дуже класний. Ну, симпатюлька вийшов. Я ще маю таких два штучки зв'язати. І буде їх загалом три під замовлення. Ці я вже віддаю і наступну партію вже буду в'язати, починати. Ось такий класний. В'язала я по майстер-класу, знайшла в інтернеті, але трішечки тут змінювала дещо, тому що жакетик дуже величенький, там інша зовсім пряжа в'яжеться. Тому я трішечки під свою пряжу змінювала. Всі ці іграшки я в'язала з пряжі YarnArt Jeans. Деякі іграшки я в'язала гачком 2, деякі 2,5. Кролика в'язала гачком 2. Ось такий гарнюнчик. Далі, наступний, це я не знаю, це моя просто любов. Теж я в'язала до книжечки, але ну просто, ну ви подивіться просто. Який смішний, я не можу з нього. Він такий доволі величенький за рахунок ніжок. З рюкзачком, який знімається, в окулярах, <laughs> з таким дзьобиком прикольним. Ну, взагалі, я не знаю. Краса. Просто краса. Брала за основу майстер-клас, але там не було такого, як мені потрібно його саме, і я його адаптувала під себе. Тобто я подивилась декілька майстер-класів, подивилася приблизно, як він в'яжеться, і далі я вже в'язала по просто, не знаю, придумуючи схему для того, щоб було схоже на те, що в книжці. Так, це теж герой з книжки, оцей рюкзачок його, окуляри, це все по книжці. І ось цей дзьоб в нього теж такий смішний в книжці. Ось такий красунчик. Смішненький. Так, і остання, це моя вчорашня готова робота. Це корівка до серії книжечок «Мама Му», можливо, хтось знає. <laughs> Теж ми хотіли її зробити прям таку, як на книжиці. Ну, трішечки вдалося передати, але можна було б, напевно, і краще, але хотіла, щоб вона все рівно гарненька залишалась. Ось така корівка. <laughs> Все як в книжці.
І з ось цим чубчиком гарнесеньким. І очі старалася зробити, щоб було схоже, що це дівчинка, тому що без ось цих вишитих частинок вона взагалі дуже дивно виглядала. Чубчика робила, приєднувала ось тут ниточки, роги, обов'язково. Так, ручки. Ну, тут потрібно було зробити, тому що вона в книзі така. І хвостик, симпатюльчик. Ось такий. Не знаю. Мені подобається. Ось це її чолка, яка в неї в книзі постійно стирчить. Ну, ось така гарнюсенька. Мені дуже подобається, вона прикольна. Їх мені ще треба зв'язати 3 штуки. Я дозамовляла ниточки. Я вам в кінці відео або окремим відео я вам все розкажу. Ось така класна симпатюлька. Ну, в принципі, це всі мої готові роботи. Планую вам наступного разу показати ще їх більше, тому що в мене зараз в процесі дуже багато робіт. І також я дов'язала светрик, але не заправила кінчики. Я заправлю кінчики і обов'язково вже вам його покажу. Я планувала в цьому відео, але я його тільки дов'язала і ще кінчики, ще попрати. І хочеться вже виставити відео, тому що я знову давно не виставляла. Хочеться, щоб ви бачили, що я щось роблю хоча б. Тому ось так. І також хочу вам познімати трішечки майстер-класів на ось ці овочі, фрукти, які я обіцяла. Але це все в планах. Хочеться, щоб ці плани стали дійсністю, але, можливо, трішечки пізніше. Так, і взагалі хочу побажати вам хорошого, гарного і тихого обов'язково дня. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, якщо вам щось цікаво. І обов'язково пишіть, на що ви чекаєте майстер-класи. Я їх буду найпершими робити для того, щоб ви могли те все зв'язати. Тому що я планую по одному, в мене може не виходити, а так я просто буду підстроюватись трішечки і в'язати, наприклад, хтось хоче зараз гарбузики, я зв'яжу найпершим чином гарбузики, саме собою, тому що осінь. І також планую ще й інший якийсь, наприклад, фрукт чи овоч зв'язати, але мені потрібно знати, що саме ви хотіли, для того, щоб розуміти, на що мені орієнтуватися. Тому ще раз усім гарного дня, обов'язково пишіть коментарі, усіх цілую, обіймаю, до нових зустрічей, па-па!